Білим голубом з неба спустився до мене і звільнив річну душу від горя і мук. Я твоєю любов'ю навіки спасена, ти отець, є, ти син, ти мій Бог, скатий дух, ти є скеля моя, ти не людина, ти наповнюєш радістю мир подаєш, над бідою несеш мене, дитина Поміч що разу спішиш білим птахом, і ніхто, так, як ти, нас не зможе любити. Ні бувають важкі, розбиваються землі, часто падаю, я спотикаюсь без сил, але знову в душі воскресає надія, коли чую я шалость твоїх вірних крих. Ворог ходить слідами бажає. І одяг нечистий, Дух святий відступає, і щастя нема. Не простий Бог тебе, ти спіткнулась навмисно, твоє серце, як камінь, у ньому зима, але з тихого неба Ісус промовляє, я ж за тебе, дитино, моя постраждав, кожен раз у падіннях тебе підіймаю, як овечку, не раз свіжих лапа лапа. За тебе, я одежі більші снігу зроблю, як над низько впадеш, підіймо аж до неба, все тому, що люблю, все тому, що люблю, неосажна любов, як її зрозуміти? В ній є стільки тепла до людини жалю, кров пролив на хресті, мусив болі терпіти, а тому, що люблю, все тому, що люблю. Жаль. Ще не раз благодать я на нього зілю, бережу я тебе і скорботи всі знаю, все тому, що люблю, все тому, що люблю, і Святим Духом я потішаю, рятую, і над міру страждання тобі не пішлю, днів прекрасних твоїх, я шедевр намалюю, все тому, що люблю, все тому, що люблю, небо нині відкрите для тебе, тебе там чекає. Is <laughs> she